Вони називали її кімнатою самогубців, номер 733. Ніби мені не вистачало турбот у мій перший день на кампусі. Тепер, 9 років по тому, я все ще пам'ятаю кожен шепіт, кожен стук, кожну тінь, що змушувала нас сумніватися у власному розумі. Це не була просто кімната. Це була пастка. Місце, яке забрало мою найкращу подругу, і яке, здається, ніколи не відпустить мене. Ви можете переїхати, змінити штат, але деякі жахи йдуть за вами. Ми з Лідією провели більшу частину ранку, розкладаючи речі. Наші ліжка були застелені, одяг розвішений, а я вже клеїла плакати на стіни. Навіть мій айпод був готовий до роботи. Усе було як у типовому американському фільмі про коледж. Ми були готові до будь-чого, крім того, що справді нас чекало. Коли наша радниця Бет, дівчина-блондинка з енергійним настроєм, заскочила до кімнати, щоб привітатися, ми ще не знали, наскільки швидко нормальність розсиплеться. Вона була типовою, бадьорою, трохи дратівливою. Зробила кілька компліментів нашій ефективності, потім зазирнула до ескізу Ктулху, який Лідія намалювала влітку, і спитала, чи це кракен з «Піратів Карибського моря». Лідія лише окинула її презирливим поглядом поверх своєї книги. Бет продовжила розповідати про історію будівлі, яка, за її словами, мала майже 60 років. Я подивилася навкруги, намагаючись знайти щось, що виглядало б історичним, окрім облупиленої фарби і маленьких вікон. Кімнати були доволі маленькі, і я це озвучила. «Ну, люди в 50-х були меншими», – знизала плечима Бет. Лідія буркнула щось у відповідь, але я вже думала про сусідню кімнату. Вона була кутовою, здавалася значно просторішою за нашу. «Кімната 733», – сказала я. «Вона виглядає значно просторішою. Нікого на неї не призначено. Може, ми б могли б…» Бет перебила мене. Її обличчя раптом змінилося. «О, ні, ви не хочете ту кімнату. Там було кілька самогубств, повішення і стрибок, якщо я правильно пам'ятаю. Її нікому не призначають». Потім вона швидко змінила тему на правила гуртожитку, а потім так само швидко вибігла з кімнати. Лідія кинула свою книгу на ліжко і витряслася у коридор. «Я її ненавиджу», – прошепотіла вона, а потім голосніше. «Ти чула ту бомбу, яку вона скинула?» «Назвемо її тупою Бет», – буркнула Лідія. Але я вже була приголомшена. «Лідія, серйозно? Самогубства. Ох, Бекко, розслабся. У кожному кампусі коледжу є кілька самогубств. Так, але в одній і тій самій кімнаті». Лідія зітхнула. Справді, кого це хвилює? Це не наша кімната.
Так, мабуть. Я повернулася, щоб роздивитися маленьке вікно у нашій кімнаті. Ти можеш уявити, як це вилізти з такого крихітного вікна і стрибнути? Ти був би живий принаймні 5 секунд, перш ніж вдарився б об землю. Ох, блін, Бекко, можеш не? Лідія кинула погляд на вікно і помітно здригнула. Ти знаєш, я, бляха, ненавиджу висоту, і одна лише розмова про це підвищує мій кров'яний тиск. Ми б завжди могли переїхати в кімнату самогубців. Там є вікно на кожній стіні. Іди ти. Гаразд, гаразд. Але серйозно, подумай про це. Потрібно багато рішучості, щоб витиснутися з такого крихітного вікна. Так, ну, пам'ятай, люди тоді, очевидно, були меншими, пробурмотала Лідія, відсуваючи своє ліжко далі від вікна.
Оскільки Лідія була товариською та відкритою людиною, ми дуже швидко завели друзів. У ті перші кілька тижнів було багато вечірок, на одній з яких Лідія неминуче зустріла хлопця. Я знала її з пелюшок, тому цілком очікувала, що до кінця вересня у неї буде хлопець. Його звали Майк, і він не був чимось особливим. Просто звичайний брат студентського братерства, повний придурок. Приблизно через місяць перебування на кампусі новизна коледжу почала зникати. Ми з Лідією знайшли свій ритм, і ми проводили більше вихідних за навчанням, ніж за випивкою. Через пару тижнів наближалися проміжні іспити, і я була сповнена рішучості підтримувати середній бал 4,0 протягом усього першого курсу. Однієї ночі, на початку жовтня, мене розбудив гучний скрегіт. Я сіла в ліжку і напружилася, намагаючись почути його знову. Лідія також не спала і прислухалася. Бам! Що це, бляха? Прошепотіла вона мені. У коридорах не було незвичайного шуму, оскільки інші люди поверталися в будь-який час ночі, але цей звук точно доносився з сусідньої кімнати, кутової кімнати. Скрегіт. Це... Так, прошепотіла Лідія. Це вікно поруч. На вимогу Лідії ми завжди тримали наше вікно зачиненим. Однак неможливо було сплутати звук вікна в кімнаті 733, яке регулярно відчинялося і зачинялося. Бам! Хто там? Лідія знизала плечима. Хтось, бляха, жартує з нас. Це що, ініціація? Лідія підняла брову. Ініціація до чого? Не знаю. Коледжу? Може, вони глузують з першокурсників? Скрегіт. Воно відчинилося. Хто глузує з першокурсників? Я знизала плечима. Бам! Воно зачинилося. Беко, я люблю тебе, але це було, бляха, тупо. Я кинула в неї подушкою. Ну, хто б це не був, іди скажи їм, щоб вони, бляха, перестали. Я не ризикуватиму бути викинутим з вікна. Скрегіт. Ну я не буду цього робити. Ти художник, ти політолог, ти іди встановлюй правила.
До біса це. Тоді подзвони тупій Бет. Хіба це не та маячня, з якою вона повинна розбиратися? Бам! Я не буду їй дзвонити. Не наводь на мене це зло. Гаразд, тоді ми просто мусимо це ігнорувати. У мене пара о 7:30, прошепотіла я. Скрегіт. Тоді роби щось. О! Я встала з ліжка і покрокувала до дверей, драматично відчинила їх і пішла по коридору, щоб постукати в двері кімнати 733, на яких просто було написано «Кімната для приладдя». «Люди намагаються спати, будь ласка, припиніть, бляха», – сказала я, коли була відповідь. Бам! Чувак, серйозно. Я зітхнула. Я відступила від дверей і одразу помітила проблему. Кімната 733 була замкнета ззовні навісником. Я поспішала повернутися до своєї кімнати. «Що сталося?» – запитала Лідія. Я більше ніколи не наближуся до тієї бляха кімнати. Вона замкнета ззовні, і я не знаю, як хтось міг туди потрапити. «Тож ти кажеш, що це моторошний привид?» – засміялася вона. «Ні, я кажу, що в кімнаті, яку в народі називають кімнатою самогубців, відбувається моторошна хрень». Лідія пирхнула і перевернулася, щоб знову заснути. Тобі треба було бути театральним фахівцем. Тієї ночі ми більше не чули вікна поруч, але наступного ранку ззовні було чітко видно, що обидва вікна в кутовій кімнаті тепер були широко розчинені.
Я спостерігала за вікнами кімнати 733 цілий тиждень, але вони залишалися відчиненими. Іноді вночі мені здавалося, що я чую шум поруч, ніби мармурові кульки падають і котяться по підлозі. Оскільки це ніколи не будило Лідію, я не турбувалася про те, щоб щось сказати. Одного разу в день я була сама в гуртожитку, редагуючи нотатки на своєму ноутбуці. У мене були навушники, але музика була недостатньо гучною, щоб заглушити стукіт у двері. «Заходьте», – сказала я, не відриваючись від екрана. Мить минула, і я знову почула стукіт. Я висмикнула навушники і закрила ноутбук. Я обернулася. «Заходь». Що, бляха? Двері в коридор були широко відчинені. Я навмисне залишила їх відчиненими, оскільки Ян, третьокурсник, з яким я зустрічалася, мав зайти. Я знову почула стукіт ззаду і буквально підскочила зі стільця. Він доносився з іншого боку кімнати, від дверей шафи. Це була шафа, що ділила стіну з кімнатою 733. «Лідія, ти, бляха, не смішна». Нічого. «Лідія, клянуся Богом, я вдарю тебе по обличчю». Тиша. Я підійшла до дверей шафи і схопилася за ручку. «Лідія, ти, бляха...» «Бляха що?» Її голос донісся з дверного отвору, позаду мене. Я відпустила ручку дверей і відсахнулася, широко розплющивши очі. Лідія кинула свої речі на ліжко І обернулася до мене, схрестивши руки. Я, бляха, що? Я думала, ти ховалася в шафі, сказала я невиразно. Що? Чому? Бо хтось стукав у двері. Ісусе Бекка. Лідія потерла чоло і підійшла до шафи, відчиняючи двері. Там не було нічого, окрім одягу і коробок. Вона махнула рукою, ніби кажучи, що тепер. Я клянуся, Бекка, тут нікого немає. Я знаю, що чула. Ми дивилися одна на одну, поки наш маленький конфлікт не перервала вчасну появу Яна. Він одразу відчув напругу в кімнаті. «Привіт, дами, що нового?» Я кинула ворожий погляд на свою сусідку. В кімнаті поруч відбувається якась дивна хрінь, але це не новина. В якій кімнаті? 735 чи у порожній? У порожній, підкреслила Лідія. 733. Так, я не здивований. Це кімната самогубців. Так, ми чули про смерті. Я сіла на своє ліжко. Так, це досить зіпсовано. Три самогубства в одній кімнаті гуртожитку. Три? Лідія підняла брову. Нам сказали, що їх було два. Ну, було кілька людей у 70-х, а потім якийсь хлопець приблизно 10 років тому. Він вистрибнув з вікна. Ми з Лідією обидві здригнулися. Хоч їй було значно гірше, ми обидві жахалися висоти. Смерть від падіння – це було найгірше, що я могла уявити собі. Я визнаю, що три самогубства в одній і тій же кімнаті гуртожитку – це бляха тривожно, сказала Лідія вибачальним тоном. Так, я чув, що в тій кімнаті щось є, сказав Ян. Як що? Ніхто не знає, але кожного року хтось має нову теорію. Звичайно, прямо на Хеллоуін щось публікується в кампусній газеті. Однак, що б там не було, воно недобре. Тож, хтось коли-небудь вбивав себе в сусідніх кімнатах, наприклад, у цій? Ні, тільки в 733. Чесно кажучи, я був здивований, коли почув, що цього року відкривають північний коридор.
Нам сказали, що ми найбільший вступний курс першокурсників за 20 років, сказала я неуважно. Так, я це теж чув. Ти знаєш, ти могла б попросити змінити кімнату. Ян сів на ліжко поруч зі мною, і я сперлася на його плече. Так, але вони не залишили б нас разом, втрутилася Лідія. Ми з Бекою були найкращими подругами 15 років. Ми не можемо жити з іншими людьми. Отже, ми повинні продовжувати жити тут, поруч із сатаною. Я знову кинула погляд на двері шафи. Лідія знизала плечима. Принаймні після випуску у нас будуть історії, які можна розповісти. Це не ті історії, які я хочу розповідати. Через кілька днів Лідія почала вірити моїй історії про шафу. Я прокинулася посеред ночі від шепоту. Я подивилася на Лідію, яка вже дивилася на мене широко розплющеними очима. Вона повільно піднесла палець до губ.
Я напружено слухала, намагаючись почути, що говорить голос і звідки він доноситься, але я не могла розібрати жодного слова. Я встала зі свого ліжка і навшпиньки підійшла до Лідії. Шепіт там був безумовно голоснішим, але вона ж ділила стіну з кімнатою 733. Я слухала уважніше. Ніколи не взяв ротів дурнів. Що, чорт візьме? Лідія нахилилася і приклала вухо до стіни. Шепіт раптом припинився, і я нахилилася ближче. Раптом з іншого боку пролунав гучний стукіт. Лідія одразу ж відсахнулася і схопилася за вухо від болю. Хтось був там. Раптом, розлютеніша, ніж налякана, я знову відчинила наші двері і покрокувала до нібито порожньої кімнати для приладдя. Я голосно постукала в двері, не дбаючи про те, кого ще я розбуджу в цей момент. «Ти, бляха, жартуєш?» – я крикнула в двері. «Ця хрінь більше не смішна. Виходь з тієї, бляха, кімнати, мудаку!» Тиша. А потім ручка двері почала повертатися. Я не знаю, чого я очікувала, але не цього. Я відступила так далеко від дверей, що врізалася в протилежну стіну. Коли ручка повністю опустилася, щось почало тиснути з іншого боку. Двері голосно заскрипіли, але замки тримали. Я затаймила подих, поки тиск на двері не спав, і ручка повільно не повернулася в нормальне положення. Я помітила Лідію, яка висунула голову з нашої кімнати. Вона підняла руки, ніби питаючи, що сталося. «Хтось вважає себе смішним», – я відповіла їй вголос. Вона похитала головою і зникла назад у нашу кімнату. Я стала на коліна на підлогу і притулила голову до килима, зазираючи під щілину двері. Це був перший раз, коли я бачила в кутову кімнату. Кімната 733 була безумовно коморою. Вздовж однієї стіни стояли складені стільці, а вздовж іншої – каркаси ліжок. Кілька гнилих матрасів були складені під одним з вікон, і товстий шар пилу вкривав усе в кімнаті. Вікна були абсолютно величезними, чого не можна було зрозуміти, подивившись на будівлю. Вони були відчинені, як і завжди, і я міг чітко бачити, як хтось міг легко вилізти через них на зовнішній карніз. Кімната не виглядала так, якби її турбували пару десятиліть, що викликало тремтіння по всьому моєму тілу. Місячне світло, яке забезпечувало достатньо світла, щоб бачити в кімнату, раптом зникло, і я бачила всередині лише непроглядну темряву. Я швидко моргнула, намагаючись пристосувати свій нічний свет. Я міцно заплющила очі, і коли відкрила їх, велике жовте око дивилося на мене, лише за кілька дюймів від мого фейса по іншу сторону двері. Я закричала і розбудила половину гуртожитку. Безперечно, події загострювалися. Наступного ранку ми з Лідією подали заяви на переїзд, домовившись ніколи не залишатися в кімнаті самі вночі. Більшість ночей ми проводили у наших хлопців. Я розповіла Яну все, і він порадив звернутися до університетської спільноти паранормальних явищ. Ми неохоче пішли на зустріч з Крейгом та його чотирма колегами. Ми розповіли їм про все. Вони мовчки нотували, а потім Крейг заявив: «Те, що ви маєте справу, пані, це дуже розлючений привид». Лідія, звісно, закотила очі. Крейг пояснював про мстивий дух і пожертву, але Лідія швидко потягнула мене з кімнати. «Це була марна трата часу», – сказала вона пізніше. Я погодилася. Ми всі хотіли, щоб це закінчилося. У студентському відділі дівчина за стійкою Еліс одразу впізнала мій файл. «Ти дівчина, яка намагається виїхати із 734-ї, чи не так?» Я втомлена розповіла їй про шуми, шепіт, стукіт і як бачила когось під дверима 733-ї. Еліс кивнула. Вона повідомила, що наші кімнати ще не готові, але запити отримали пріоритет. Однак поки що ви застрягли. Просто більше нікуди вас не поселити. «Я Еліс», – сказала вона, – «і думаю, що можу тобі допомогти, або принаймні запропонувати деяке розуміння». Вона запросила мене до своєї кімнати 310 у Тейлор-Холі того ж дня. Я прийшла рано, як і вона. Еліс слухала мою історію, а потім зітхнула. Я не можу в це повірити. Завжди чула чутки, але сумнівалася, що це правда. Вона запевнила, що ми не у небезпеці, якщо триматимемося подалі від кімнати 333. «Я б ніколи туди не зайшла», – пирхнула я. «Я вірю, що ти в це віриш», – сказала Еліс. «Але ця штука, щоб це не було, вона хитра, маніпулятивна, брехунка, і вона розумніша за тебе». «Що ти думаєш, це таке?» – запитала я. «Щось дуже старе і дуже зле». Вона розповіла, що воно вже вбило 5 людей, назвавши імена і дати, починаючи із Елен Бернгам у 1961 році. Університет, за її словами, перепризначав кімнату, але після Еріка Дустена у 1992 році вони закрили весь північний коридор 7-го поверху. Це шокувало мене. «Воно хоче хаосу, смерті, душ», – сказала Еліс. «Ми знаємо, що воно пов'язане з кімнатою, має мінімальний вплив за її межами, а жертви завжди були самі на момент смерті. Це трюкач. Всі жертви, за чутками, були знайдені із невимовними картинами або записами, які зводили їх з розуму. Еліс припустила, що все почалося з дошки Віджа у 1961 році, і єдина людина, яка б могла знати правду, це Том Моген з адміністрації, який уникає її. «Нам потрібно з ним поговорити», – наполягла я. Ми намагалися застати пана Могена наступні 2 дні, але він обходив нас щоразу. Старий активно нас уникав.
Я поверталася до нашої кімнати двічі на день. Зазвичай у кімнаті з 733 було тихо, але я завжди відчувала щось по той бік стіни, щось, що ніби спостерігало за мною. Це було схоже на затишшя перед бурею. У четвер перед Хелловіном я повернулася до гуртожитку, щоб прийняти душ ввечері, пізніше, ніж зазвичай. Лідія повідомила, що я буду одна. Після душу я повернулася до кімнати, щоб переодягнутися. Я поспішала на вечірку з Яном. Щоб розвіяти тишу, я увімкнула свій айпод на повну гучність AC/DC.
Я одяглася, а потім стала перед дзеркалом, щоб висушити волосся. Коли я випрямилась і вимкнула фен, тиша одразу вдарила мене. Але це було не єдине, що я помітила. Я більше не була у своїй кімнаті. У дзеркалі за мною відбивалися запилені каркаси ліжок і величезні відчинені вікна кімнати 733. Я розвернулася в паніці, щоб побачити, що насправді стою у своїй кімнаті. Подивившись назад у дзеркало, я побачила, що 733 все ще відбивається там. Легкий рух за спиною, і цього було достатньо, щоб змусити мене бігти. Я схопила свою сумочку і телефон і втекла зі своєї кімнати, грюкнувши дверима. На ліфті, спускаючись вниз, я зателефонувала Еліс. «Я більше не можу», – сказала я. «Я більше ніколи не зайду в ту кімнату. Я ніколи не зможу повернутися». О мій Боже! Мені раптом стало дуже жарко і дуже запоморочилося. Цей підступний виродок, прошепотіла Еліс поруч зі мною. Її шкіра зблідніла. «Лідія!» Лише це я змогла видавити. Ми кинулися через кампус щодуху. Коли Реї з'явився в полі зору, я спіткнулася. З нашого місця ми чітко бачили, що вікна кутової кімнати були зачинені вперше, а вікно моєї кімнати було відчинено. Ми вбігли до вестибюлю. Я натиснула 7 і дивилася, як двері зачиняються. Дихання перехопило. Вона була там всю ніч, Еліс, у нашій кімнаті, сама. Еліс лише похитала головою. На сьомому поверсі був тихий безлюдний коридор. Я побігла до своєї кімнати. Двері були відчинені. Лідія озирнулася на мене. На мить на її заплямованому сльозами обличчі з'явився жорстокий проблиск надії, але було запізно. Наступної секунди вона ледь помітно нахилилася вперед, і її не стало. Вона кричала всю дорогу вниз. Еліс підбігла до карнизу, а я стояв нерухомо. Знизу вже лунали інші крики. Еліс закрила рот рукою, її обличчя було мертво-блідим. Я сповзла на підлогу. Смерть від падіння. Лідія ніколи не хотіла такої смерті. На підлозі було розкидані десятки картин. Мати Лідії, її маленька сестра – мертві. Зображені на них Я не можу вам сказати. Я побачила лише кілька, перш ніж мене знудило. З-під щілини дверей шафи вислизнув папірець з малюнком шафи, де щось дивилося назад, з темряви. Еліс потягнула мене на ноги. «Нам треба звідси забиратися», – прошепотіла вона. Я більше ніколи не поверталася до тієї кімнати. Батьки перевезли мої речі, а я перевелася до іншого університету. Минуло 9 років. Щоосені я дзвоню до служби гуртожитків. Рейлі завжди відкритий. Сьомий поверх зачинений. Цього року я зателефонувала пізно. «Ви телефонували щодо вільних кімнат у Рейлі?» – спитав чоловік. «Ми повністю заповнені, але у вас чудовий час, можливо, зможемо вас поселити. Ми щойно отримали дозвіл цього ранку». «Дозвіл на що?» – спитала я повільно. «Ми відкриваємо сьомий поверх!» Чи вірите ви, що деякі місця ніколи не бувають по-справжньому порожніми?